Всім привіт! Слава Україні! Продовжуємо грати в Raft. Е, пливемо ми на другу точку. Перевіримо точно, чи ми пливемо. Ну, в той бік хоча б. Так, від цієї ми відпливаємо. Да. Да, да, ми пливемо туди, куди нам потрібно. Е, які плани на сьогодні? На сьогодні в планах зробити другий поверх. Е, хоча б там частково. Але, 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 є велика проблема. Є велика проблема в тому, що, напевно, оці всі, оці всі херні треба буде переносити якось. Кудись. М- ну, коротше, зараз подивимось, що ми можемо зробити. Того, що плисти нам там тисячу з чимось метрів. Так, а це виходить нам щас сюди потрібно, да? Да. Бо тут раз, два, раз, два. І тут, да, да, нам ще отой бік докласти. Так, пірячка нема, нічого нема. Другий поверх нашу, тому що я хочу е, плюс-мінус перенести, що вниз, що вверх, щоб було більш-менш е, місця більше. Е, тому що, тому що, тому що, тому що так, ну, типу, по-інакшому ніяк. Хе-хе. Пояснив тобі, да? Е, потрібен пластик. Пластик в нас є, пластику в нас немає. Нічого, він назбирається. Давай, нова пошта нам щось підвезла. Сюди йди. Воно щось дає мені. Це все, це як він називається? Е, е. М, м. Ти поняв, коротше. Воно ж не впливає на гру ніяк. Ну дивись. Оце все воно отут. Декорації, правильно? Чи воно щось впливає? Ну це фарбує, окей. Е, це просто столики. Ну, лампа добре, вона освітлює. Тобто є якийсь... Нормально, нормально так. Є якась користь. Опа. Давай ось так. Так, ото дай мені, дай сюди. М-м, і від лампів є якась хоча б користь. Так, їжу. Давай. Стеребем це діло. Все. Лягаємо спати. І ми маємо забрати ось то. Ти можеш плисти туди. Будь ласка, ось так. Так, пластику мені, будь ласка, багато.
Чекай. Так, ще дві цих треба зробити. Так, є пластик. Треба її взути, цього головного персонажа, тому що вона щось так чаляпає, блядь. Ану, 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 дай сюди, блядь. Вже і це заберем. Так, ще один пластик потрібен. Так, там острів є. Мені важніше оця штука. Давай вже повертаємо потрошку. Отак. Я вже, якщо що, то до, це, допливу до неї. Так. тисяча п'ятсот метрів. Так, ти сюди, ти сюди. Тут складаємо. Все. Все, я поплив. Я не можу терпіти оце. Де та рибка? Наша. Подружка, блядь. Вона десь ззаді мене вже хоче їсти, блядь. Я це відчуваю. Так. Тут забігаємо сюди. Сюди, блядь. Взяли камінчики. Ну, нормально, нормально. Нема що жалітись. Ось от і, да? <laughs> А так треба перескакувати тебе. Е- чекай, йди сюди. Е- що ми робимо? Чи потрібен нам цей острів? Давай подивимось. Е- так, ми пливемо туди? Ну, майже. Майже туди. Ми трошки змістимо. Острів ми залишимо. Е- так, е- водички давай поп'ємо. Давай ще ковточок. І оцю доїмо. Все. Е, давай тоді викладемо це сюди. Тут так. І оце сюди. Є. Е, давай будемо будувати. Як тут правильно? Може туди поплисти? Може там ще якийсь ящик буде. Так. Е, дивись. Якщо ми беремо ось так, це що в нас виходить? Це не то. Нам ось це потрібно. А воно не піде. Чому? Тому що треба ці херні покласти, да? Да. Ну нічого. Є. І тепер тут. Так, і так. Е, іди сюди. Куди ти хочеш втекти? Не, ладно, втекло. Е, тепер.
Ну ти що, серйозно? Ти вже все, ти тут не контролюєш нічого. Е, давай тепер спробуємо ці херні покласти. Якщо вона це тут, ми кладемо ось тут, правильно? Так. Потім раз, два. Блядь, тут хірово так. Ну давай спробуємо цей бік. Дивись. Ага, у нас дерева не хватає. А де наше все дерево? Було ж тепер недавно. Два стака чи три. Давай. Позбираємо. Може я десь ящик поклав, блядь? Було два стака тільки що. Але я ж, да, я ж побудував вже стільки. Окей, добре. Простимо цей раз. Коротше, треба дерево збирати. Бо це по одному класти, це мене аж нервує. Ну, ти пливи собі. А ти йди сюди, блядь, і ти. І я би ці вже сюди переклав, поняв? От, от так по цьому, по цій межі. І тоді би була ось така площадка велика. Для, ну не знаю, для якоїсь модернізації, щось би там робили. Ну, давай, коротше, це з часом. Спочатку кинемо другий поверх, а потім уже подивимось, як, як воно буде, буде стояти. Ну, тут небагато, в принципі. Тисячу метрів. Це що, блядь, виходить? Ми цієї серії тільки допливемо туди, чи що? Ну, ну, ну. Як це? Так, це треба йти по цим. Треба дерева десь нафармити дуже багато. А де? Дерево фармиться на островах. Великих. Але, блін. На островах. В воді вони більше, типа, йдуть, чим на островах. Коротше, зараз будемо бачити. Давай сюди. Що там нова пошта привезла? Ова! Коврик. Нахуй він мені потрібен? Ви мені дайте щось таке, що мені реально потрібно, блядь. Так, а тут я вже не, не вдарив, да? Правильно? Блядь, це хірово. Так, ти ходи сюди. Дякую. Ну що, є смисл йти на цей острів? Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. З одного боку. А з другого боку, давай йдемо то дерево поріжемо. Ну, реально. Поріжемо то дерево. Можливо, там ящик буде. Ми його заберемо з собою.
Так, ти. Е, де ми будували? Ось тут. Все, а тут далі я не покладу, бо треба класти перемичку. Ну, блядь, як завжди. Перемичку ми не можемо покласти, бо в нас нема. Е, де він є? Ось, о, є, я знайшов. Все, є. А де перемичку? Давай тут покладемо ще. Хай буде. Е, так. Виходить. І отут ще одну треба. Давай ще якось. Ось так. Я, коротше, побіг, воно допливе. Так, акула, я тебе прошу, залиш мене в спокої, блядь. Дякую. Е, так. Бігом це все робимо. Ну то й що, от два дерева, чотири, п'ять. Ні, нормально. Нормально. Є. Може, є якась ця? Ящик, ні? Немає? Бо поки що з цього добувати з-під... Що тут було? А, це... Це не то, що нам потрібно. Оце нам потрібно. Ну, ящика я не бачу. Був би, я би взяв. Його нема. Просто нема. Так. Е, давай ось так. Е, де воно? Ось тут. Ось тут поклали. А якщо ми... Давай попробуємо. Ну, чисто для цього. Так, чекай. Чекай. Чекай, чекай. Не спіши. Нам, виходить, ось туди, да? Чи ні? А я запутався, нахуй. Ні, так ми відти приплили. Як ми плили? Нам туди треба, правильно? Ну, і все. Ось так. Ось так нам треба. Ми трошки повернулись, виходить, то нам потрібно ось туди. Ну, тут ми були. От сюди потрібно. Значить, нам ось так. Ось так. Да? Да? Да. Я, я і не запам'ятав тоді. А воно і не пливе, блядь. І там щось є. Ну, двадцять один. А ну чекай. А ну чекай. дев'яносто дев'ять. Ні? Можна, будь ласка?
Може, це на зелену мені треба, а не на синю. Чекай, якщо так. А воно забирається. А так, вісімдесят дев'ять, правильно? А ну, ще раз дивимось. Відкривай. двадцять один вісімдесят дев'ять нам потрібно. Да, це нам наверх туди, значить. Окей, це нам туди. А як? А як я так заблудився? Блядь, блуд їмив, я тобі кажу. А ну, давай. Поклади. І ось нам туди, да? Виходить. двадцять вісім, двадцять сім, да. Ну дивись. Опа! І вона вже, бач, окантовочки немає. А кладеш? Є. Все, все, розібрались. Нам туди. Правильно пливем. Тепер дивись, що я хочу зробити. Сучий пес. Я думав, воно так не буде. Я хотів перевірити, де. Просто перевірити. Нічого, зараз побудую назад. Це сюди. Це сюди. Най, добре, одної не, хват... не вистачає. Зараз. Дивись. Зараз все буде. Е, давай, ось так. Е, ні. Ми сто відсотків... Так, ми туди пливемо, туди. Е, давай тоді ось так. Як це? Це можна... Так, прибрати. Давай просто подивимось. Ікс. Прибрали. Так, воно є. Це прибрали. Це... Чекай, ні, краще ось так. Ось так є. Так, давай зразу, поки ми тут. Бляха-муха. Ось так. Бля, я зараз такої херні нароблю. А ти мене не можеш спинити, бач? Так, це сюди. Це сюди, це сюди. То вже нічого нікуди не лізе. Е, так, давай тоді. Тоді ось так. Водички сюди. Два, три, чотири, п'ять. Все. Е, це... Бляха-муха, ну як так? Е, давай це сюди, це сюди. М-м, тепер. Тепер, тепер, тепер. Іди нахер. Я все одно, бач, зарані це зробив. Ну нічого. Прийде день. Прийде день, вона пожаліє про те, що вона е, це. Це зробила. Так, тут закриваємо. Потрошку. Зараз, зараз, зараз все будемо робити. Дай сюди.
Е, а тут, а тут виходить, чекай, воно ж мені якби має... Давай ось тут. Є. Є. І ми просто кладемо ось ці. Так? Ось так. Раз, раз. Є. Е, потім беремо назад цю, кладемо сюди. Тут розбиваємо. І кладемо сюди. Ну, диви, все шикарно. У нас на одну цю буде більше. І це по цілій цій. Ну, це дуже-дуже багато. Хоча добре б було так покласти. Так, що ми там по цьому пливемо? А вона вже ось близенько тут. Е, добре, давай. Тоді цю теж забираємо. Почекай. Почекай, і цю забираємо. Є. Е, цю розбиваємо. І цю розбиваємо. Є. Тепер цю кладемо і цю кладемо. А сюди кладемо ці. Ну дивись, шикарно. Тепер просто тут розбиваємо. Та сюди. Ну, нам плюс по одній ще треба буде. Чотири штуки треба буде доробити. Ну, давай, дивись. А ну, давай спати. Бо я не можу, це так... Воно мені давить на очі, блядь. Е... Так, це десь перед нами. Нічого, ми там постоїмо. Е... Нам чотири потрібно зробити. Де вони? Ось вони і є. Е... вісім, вісім, шістнадцять і вісім, двадцять чотири. двадцять чотири. І ще раз. Раз, два, блядь. Наробив нах. Так, тут нічого у нас не впало. Так, воно десь має бути ось там. Ану, ану. Я не бачу. Ну, воно перед нами прям. п'ятсот метрів. Все добре. Е, так, два. І ще дві. І ще дві. А ну забери це. Дай. Скотіна. Я взяв. Все добре. Дрова, дрова мені, будь ласка. Так, цю херню треба буде прибрати. Покласти десь наверх. Я думаю, що, типу, на горі, на другому поверсі, вони будуть ча- частіше це, е, якби сідати туди.
Так, що тут? Давай! Є, є. Три. А що я, блядь, по ниткам рахував? А, я на три штуки порахував. Ну да. Є. Так, цю забрати. Так, а нам зараз треба цей зробити. Якір. Тому що ми там маємо спинятись. Як його робиться? Я вже забув, блядь. Є. Покладемось тут. Покладемо. Блядь, ти можеш нормально, ось так. Так, ось я бачу вже. Я вже бачу. Я, правда, не до кінця розумію, що там, блядь. Але я його бачу. Е, вісім є. Так, дай мені дрова. Та акула ще плаває тут. Та акула ерунда, її вбити на раз. Так, є? Є, перед нами прям. Давай, газуємо. Газуємо. триста метрів. М, окей, ну якщо ми тут кладемо, то ми і сюди вже можемо добити, правильно? Так, що ти хочеш їсти? Я й забув за це, що ти голодний. На, їж. На, й попий. Так, акулка, іди сюди, блядь. Пора цю їжу мені давати. Чуєш чи ні? Ходи сюди. Так, що це мені треба зробити? Як його? Спис, блядь. Так, це є, це є, це є. Тут. Тут щось теж є. Може вистачить? п'ять шість. Давай, давай. Може вже дасть м'ясо мені, блядь. Ще не дає. Опа. Ще одне дерево. Ну, що це виходить? Що я не, не встигну добудувати? Чотири. Тепер дивись, що я придумав. Типу, збиваємо ось тут. Отак. Отак. І виходить. Виходить. Сюди і сюди. Правильно? Правильно. Тепер е, цю ми забираємо. Цю ми забираємо. Тут ми кладемо. Так. І тут ми кладемо. Все, і так потрошку, потрошку. Так, головне там це зупинити. Е, давай сюди. Давай сюди. Тут ти, а тут ти.
Ну все, бачиш, нам вже не вистачає. <clears throat> Вже не вистачає дошок. Благо, ми вже щось поназбирували. Так, е, виходить. Отак. От. Блядь, що це ти наробив нахуй? Я тебе прошу. Тут кладеш оце, а ось це забираєш. Все. А ось тут кладеш. Все, ну що тут важко? Опа, нічого сі. Так, це якось треба підкерувати, чи що? Ось так. Зараз ми то все позабираємо. То ящик я би ще. Бочечку оцю от. Би забрав. Є. Ти можеш ось так? Ось так, ось так якось. Типу, от туди ближче. Ні? Не можеш, я бачу. Та пливи вже як хочеш. Пливи ось так. Яка різниця? Я вже відти добіжу. Лежати, блядь. Так, ти сюди. Ти сюди. Е... Ти тут? А ти відкривайся. Їбі його мать! Ну ти серйозно. Ми не можемо нормально з тобою, блядь, приплисти, чи що? Нам ось туди потрібно. Ось сюди, ось сюди. Ну, добре б було там, але ай, вже воно буде тут. Ну, стоїш, да? Закидуємо. Всю. Всю. Все. Так, ще м'яска. Хочу м'яса, ще. Катіна втекла. Ну, нічого. Е, так, давай тоді доробимо з тим, чим ми... Ну, як доробимо? Так, це розбиваємо. Це розбиваємо. Це розбиваємо. Це кладемо, це кладемо. І ці забираємо. Правильно? Оцю, оцю. Тут кладемо назад, а сюди закриваємо цих. Ну, ти бач, як все класно. Е, так, получається, оцю забираємо і оцю. Е, є. І тепер цю забираємо. Кладемо сюди, сюди. Тут дирочку закриваємо.
Ну, отак воно має се грати. Ну, а що ти думав? Та, блядь, так довго. Я думав, що це швидше буде. А воно щось ніхіра не швидше. Є. Є. А ти бачиш, що я, коротше, думав, що чотири, а нам треба вісім цих е, плюсом. Ну, отак, отак. Бо то не на одну більше, а на дві. Е, по, по, по цьому, по кутах. Окей, не буде поки що так. Е, тепер цю заберемо. Тут зразу кладемо і цю заберемо. Тут зразу кладемо. Раз, раз. Е, так, ти. Е, давай. Приберемо тебе поки що. Ні, тебе поки що потерпи. Так, ти і ти. Тепер ходіть сюди. Є, є. Е, і ці дві ось тут кладемо. І тепер раз, два нам треба, і потім уже підемо далі. А щоб раз, два було. Все. Все. У нас одна. У нас одна. Давай покладемо її. Ось так. Ну дивись, ну воно набагато ширше стало. Ну, типу, краще. Я зараз другий поверх ще докину, о, ще буде шикарно. Е, так, з цим давай розберемось. Це сюди, це сюди. Ем, хм-хм-хм-хм. Це сюди. Е, а де? Я не вбив? Ні, я ж не вбив. Добре, бля. Йдемо зразу покладемо цю. Куда б її? Давай тут покладемо. Диви, акула застряла, йдемо вб'ємо її, блядь. Що ти, мерзонах? Блядь, тобі повезло. Як тобі повезло? А мені ні. Знаєш чому? Тому що... Тому що мені не хватає дров. А де я їх візьму? Скажи мені, будь ласка, блядь. Скільки треба? П'ять штук. Так, давай пробіжимося, подивимось. Може є? Ніхіра нема, блядь. Ніхіра. І тут у нас нічого нема, ні? Ні. Ой, так, це що, треба плисти десь? Давай. В смислі, ти що, їла? Скоті... Бля, у мене нема чим... Іди до сраки.
Ти бачив? Ти бачив? А в мене нема чим її вбити. Ну, типу, вбити, від, відігнати. Так, п'ять штук. Два, три, чотири, ще одну. Є п'ять. Е, є п'ять. Так, виліземо, щоб вона мене не їла. Це все в нас є на плоту. Йдемо якраз до нього. Тіна, дві кусочок з'їла. Ну, я сам винен. Я сам винен, тут нема нічого нікому казати. Добре. Е, чекай, давай покладемо цю. Е, як її? Ось цю. Ось тут. Сиди собі. Бо їжа — це плюсова їда. Е, це все, це все взагалі треба переробити. Ну. Але як це зробити? Ми, напевно, цей квест коли зробимо, тоді я вже поза серією це перероблю. Бо ці от балки мені не подобаються. Це треба якось так зробити, щоб, щоб воно було, ну, типу, класно. Ось так, типу, поняв? Зробити так красиво. Все одно ми сюди, нам сюди треба буде здвинути оцю балку і зробити якось. Ну, коротше, класно зробити. Добре, дякую, що дивились це відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Квест ми почнемо вже в наступній серії. Ви підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки і залишайте коментарі під відео. Це дуже допоможе в розвитку каналу. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.